Що я роблю на заправці так пізно, запитаєте ви мене. А я вам скажу, бусі, я чекаю на автобус. Він мав приїхати от пів на 12 ночі. Потім вийшло так, що він затримався. Це як міжнародний рейс, і він затримався на митниці. Тому дивіться, я така думаю, а ну провірю свій фарт. Я бачила в тіктоках оці лотерейки, і люди дуже-дуже багато грошей вигравали. <laughs> Я купила 6 лотерейних квиточків і аж нічого не виграла. Але я не ображена, тому що, знаєте що? Моя головна винагорода попереду. Ну, то, що це буде безсонна ніч, то таке. А головне, що я їду до свого дімчика. Правда, далеко їду, але то не важливо. Важливо те, що я його побачу. Це я вже змінила кафешку на автовокзалі і чекаю дзвінка від Діми, тому що я не знаю, куди саме його повезуть. А мені треба було десь поблизу зняти готель. І я чекала, чекала десь, мабуть, 2 годинки, бусі, а то й 3, я вже збилася з рахунку.
Бусі, бусі, що? Я приїхала до Діми, його з одного міста перевезли в інше місто в лікарню, і я приїхала до нього. Зараз десь будемо зустрічатися. Я поїду до нього, тому що відпустять його, не відпустять. І чи мене пустять туди в лікарні бути. Так що поки зняли готель, а там побачимо, що. Бусь, рум-тур по готелях. Я за війну, мабуть, об'їздю всю Україну, але я не хочу їздити сама, я хочу їздити з Дімою і з Мироном. Все, Бусь, я замовила таксі і йду на вулицю, і їду до Дімчика. Який ти красивий. Да? Саме гарне. Діма поклав наушник у вухо. Ой, ой, помогти тобі?
Що там? Йо-моє. Доставай ключики. А, ти мене випустиш, добре. Дивіться, який гарний коридор. З картинами такими. Наш захисник. Клікуха кривенька качечка. Дімчика переділа в людську одежу, йдемо їсти.
Те саме. Коли машина. Сергій каже, як буду, каже, контуженим тебе називати, каже, то ти же хоч не обіжайся.
Ще ж ти. Та гляди. Багато. То сиділи ж до Нового году там скільки ми місяць чи скільки сиділи, то роботу.
Ми вже бусі в номері, Дімка ще на перекурі. Вибіг. Ми як, дивіться, ми їздимо, Діма капається, отримує уколи, і потім ми повертаємось в готель, що йому можна передвигатися, що в нього струс мозку, лопнута барабанна перепонка, він не чує на вухо. Я ото, знаєте, все життя кричала, то й зараз я кричу, і Діма мені нічого не каже, бо він завжди казав, що ти так голосно говориш? А це він нічого не каже. Навпаки, перепитує. Що в нього далі? Ну, забоїни під рукою, таке пропалене, на нозі таке синє, таке припалене, знизу так само. Опіки, тут на шийки опіки, потім в нього закрита черепно-мозгова травма. Там такий букет бусі. Але він в мене бодрячком. Але оце ми посиділи в ресторані, то він вже встав і йому було важкувато йти, він так ножку тягнув. Бо вдень нам ніби такий, як був розхожений, а вже це встали, і він, правда, добре пришкандибував.
Ой, це щось страшне, Бусі. Ну, це наслідки того, Бусі, що в нього важка контузія. Оце воно і все дало йому на голову, на вухо. Потім отут в нього ж на фото і на відео не так видно, але в нього тут синяк, набрякша бровка, і звідси в нього нервик тягне йому зуби. І він, якщо сильно щось там зробить, то йому воно болить. Так вся ця частина, так як воно вибуховою хвилею зачепило, так воно і є. Ну, ноги пропалені. Він ще й не бачив себе повністю аж так ззаді, а це побачив себе в дзеркало, він сам не очікував, що там таке в таких масштабах. Що вони там проживають, Бусі, і знаєте, зараз підлікують і назад. Я так хочу, щоб його хоча б додому на 10 днів реабілітації відправили. Коли цей жах закінчиться, коли ця війна закінчиться, це капець. Я до війни так по Україні не їздила, кажу, Господи, щоб ми мали собі в мирний час подорожувати по містах України, то війна нас заставила це робити. І ми от зустрічаємося по ресторанах, побачення такі у нас. Кожна прожита хвилинка разом, вона така цінна. Ну, аж не вистачає ще Мирончика, щоб Діма з ним награвся, наговорився, щебетунчика нашого. Завтра я ще буду з ним, бо там щось по вушкові будуть цю операцію робити. В общем, щось там лікар йому має робити. То ми ще будемо тут разом. Але він сказав, що завтра рано він вже сам поїде, бо я з ним їздила, це весь час в лікарню ми тако на таксі їздимо. Хотіла ближче зняти готель, а вони всі зайняті. Вже залишаємось тут. І, мабуть, аж післязавтра я поїду. Бусі, повітряна тривога, і це не в Байбузовці я. Тут трошки стрьомнувато. Надіємося, що все буде добре. Я така стою, сушу голову і думаю, що так голосно гуде. Виключила фен, а тут тролейбуси, трамваї. Та я думала, це вони. Ні. Бусь, я вже трошки зібралася. Поки це я висушила голову, але знаєте мене, зараз ці всі коси будуть зібрані. <clears throat> Бо я не люблю, коли оті патли. Я їх зберу до купки і усе. Ще сьогодні буде один сюрприз для вас. Одненький. Після того, як ми Дімчика заберемо з лікарні. Або до... Ну, ми побачимо. Буду тримати вас в курсі. Що, Буся? Заклала мальвінку.
В такому сарафані підемо з Дімчиком на набережному. Також Дімчику білі речі взяла. Так, бусі, плани трохи змінилися, я переодягнулася. Їду вже в футболці і в шортах, того що Дімчика щось там треба вирішити. Прогулянки будуть пізніше. Так. Бусі, я вже під лікарнею, я вже в новій формі, тут так жарко, капець, я в холодочку сіла собі. Дімчика зараз капають, все, укольчики. Ходили, купували йому портфель. Ще один, я не знаю, це вже 15-й, <laughs> мабуть, бо його будуть переводити в інше місто. Бусі, Діма в шоці, бо у нього білі речі. Такий гарнющий.
Краса, да. Кораблики.
Хто це тут на фоні говорить?
Це їли, і підлітає чайка, така прям з руки булку. Хадаш. Тоді Анька телефон розбила. Прилякалась. Отак, ну, типу, я тримаю.
Давай. Ні, нижче, Саш, нижче, нижче, ще нижче. Ну, хай буде. Це відео.
Ну, нічого.
Передасиш підписникам привіт.
Привіт, підписники. Ви найкращі підписники, тому що підписані на канал Зави, а в неї завжди крутий, годний контент, цікавий. Байбузівка forever. Та ну що, ти знаєш, що я можу в носі поковирятися. Ти дуже дуже все вмієш, ти це готувало, це все дуже готувало, щоб ми підписали контракти. На фоні прапора.
На фоні прапора, дивіться.
За перемогу!
Да. Бусі, ми вже в номері. Прийшли, покупалися, така спека, капець. Дімчик пішов ще на вулицю, хоче побачити, що там є знизу в ресторані. Бо ми таке ніби їли, ну це було вже Пардон, спати хочу. Давненько, ми стільки находилися, ми так натомилися, аж бачили, да? Сашулечка наш під'їжджав, Ніколагорський. Він тут недалеко, годинка їзди до міста. Погуляли, побули в цих закладах, посиділи і там, і там, поговорили трішки, скільки там було часу у нас. Ну, знаєте, це зовсім не ті емоції. Якби не війна, то це ж тут таке було. Обнімашки, крики, сміх, а все таких на монотонних, спокійних тонах було. І кажу, хлопці, давайте вже обидвоє на Байбузівку, що Діма, що Саша, після перемоги відразу до нас всі додому. Будемо святкувати і веселитися вже зовсім по-іншому. Завтра як бусі. Я їду вже додому, Діма поїде в інше місто, і у нас виїзд разом, тільки в різні сторони будемо їхати. Замовимо таксі, я в один бік, Діма в другий. Ну, а далі вже буде видно в наступній лікарні, чи де Діма буде, що нас чекає далі. Так що в режимі очікування, бусь. Головне, щоб Дімчик вилікувався і чув мене, і чув. В нього приходять сповіщення на телефон, він не чує, бусь. Дивіться, що Дімчик приніс. Кока-колу, гамбургер. Знаєш, як Мирон каже на гамбургер? Гамур. Гамур.
Я думаю, що це, мабуть, з телятиною, а це, а це, мабуть, з куркою, так?
Бери, який хочеш, мені байдуже який. Мені байдуже який.
Да, стейк? Що? Да. Нежирне м'ясо добре.
Зайчик, диви, це тобі від папи. А ти мене не будеш обнімати?
Біля автобуса.
А чого ти ікаєш?
Бабуля.
Це бабуля? Я вже вдома. Поки у мами, зараз заберемо Миросика, речі і підемо додому. У мене на нервішках трошки пропадає голос. А так то ніби все добре, да? Дімко вже на дорозі в інше місто. Будемо з Дімою на зв'язочку, що там, як. Надіємося, все буде добре, да, Миросик? Каже, тату, привіт.
Привіт.
Каже, я тебе люблю.
Люблю.
Ой, як гарно.
Минут 15.
Мішка буде їсти? Йдемо додому. Ой, ой, який модний.
Мама, пойдем.
Я йду, давай ручку.
Пойдем, пляж.
Так, ми приїхали, а тут ще.
Пунька! Пуньки!
Тато мій герой. Зараз буде інсульт чи інфаркт, я не знаю.
Мам, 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 вон!
Да, Мирошка. Ми прийшли додому, а в нас тут посилочка.
Мам! Мам, вон, вон, вон!
Мене просто відняло мову. То від нервів само собою, а від оцих масштабів <laughs> само собою. Миросик каже, дякую.
Дякую.
Наташа, дякую.
Дякую.
Діанка, дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Капець, Бусі, боже.
Марату, Маратука.
Веселка, синуль, веселка. Ну це то, що заставило мене знову розревітися.
Мам, їсти. Мам, їсти, мам, їсти.
Я вже остаграмилась і дивіться, зараз оце треба розібрати, заховати. І на хвилиночку. Повна шухляда солодощів. Будемо зараз десь ховати це все. Ще забула, Бусі, ось ще.
Мам, вон.
Господи, а і ось ще солоденьке. Боже мій, можна торгувати. Що, син?
Мам, вон.
Да, моє сонечко. Крейда гарна, да? До твоєї дошки занесе.
Да?
Ти, ану покажи, що в тебе там, тато?
Крем.
Крим? <laughs> Крим наш. Покажи, хто це в тебе там? Бусі, тут все як і було. Ніби я не їхала. Так ці 3 дні минули швидко, що я вам не можу передати. О, я трималася, я з усіх сил трималася. Ну сьогодні зранку, як ми роз'їжджалися, я не здержувалася. Бо це тяжко, я казала, воно жере зсередини. Ще тим паче по кругу це все, що твориться, в Діми шок, бо як так, там війна, тут все добре. Люди живуть, як і жили. І я бачу його реакцію, і мені аналогічно жалко, обідно, що так. Вкотре це показує, що війна стосується тільки тих, в кого там рідні. Все. Я надіюся, що Дімку підлікують, котик мамин.
І відпустять додому хоча б на 10 днів, то хоча б на трошки, просто щоб він приїхав додому.
На домик.
Домік, да.
Мам, вот
Це тобі передали, да. Фу.
Мама, мам.
Да, покажи бусям. Кузя скочив і Миросик впав, дивіться, і ваву має. Ми полікували. На цьому фоні ще дивіться, Миросика ж день народження було, у нас стільки подарунків. Я тільки як їхала до Діми, я ж збиралася, бусі, це було рішення прийнято, не знаю, на протязі години. Що Діма зателефонував, що його переводять в то місто, я ж бігом давай дивитися.
Ты самокат. Ты самокат.
Де он самокат?
Самокат.
Дивитися якісь автобуси, що є, чого немає, полетіла. Нам прийшла посилочка від підписниці. Я в інстаграмі викладала, що тут виставлю.
Мам,
Яєчка.
яичко.
Да.
Сюда, рыба.
Грибочки.
Рыбочки.
О Боже, подивися, скільки солодощів. Шоколадний.
Тут.
Давай подивимось. Ой, ой, обережно.
Ой, откуда?
Це баночка якогось торця, мабуть.
Да.
Розмоти. Розмоти. Ух ти!
Ух ты!
Це фанта!
Ханта?
Ханта, хай буде ханта. Дивись, Мирон!
О!
Нас обсипе!
Рыба?
Псипе!
Пики. Тяпу.
Я була там, вже мама ходила на нову почту, забирала іншу цю посилку.
Мам, мам, мам.
Так приємно, що не передати словами. Знаєте, що на фоні цього всього, що відбувається, що оця підтримка є, вона якось вирулює, бо вже б взагалі криша поїхала. Але мені мама накапала капельок, я знову повернулася до своїх чарівних таблеточок, бо просто по-другому не вивожу. Бачите? І що я плачу, бо вони, походу, мене ще не взяли. Або мене настільки рве, що я плачу через ці таблетки. Не пишіть мені, що все добре. Я сказала, буде все добре, коли Діма буде в мене вдома під боком на ліжку. От тільки тоді буде добре. Зараз ми чекаємо, ми віримо, ми молимося, що все буде добре. Ми просто чекаємо. А все обов'язково буде добре. Бо в нас по-іншому просто ніяк. Просто ніяк. Дякую, Бусі, що ви були зі мною. Я з вами ділюся цим, щоб ви розуміли, якою ціною нам це все дається. Наскільки це важко, морально, фізично. Не знаю.
Мама,
Оцей хлопець тримає тільки нас всіх на плаву, да? Я тебе люблю, син.
мам, люблю.
Кажи, все, пока-пока, Бусі.
Пока-пока-пока.